Казочка-розповідь про свійських тварин. Привіт, малята! Сьогодні ми завітаємо у двір, де живуть свійські тварини. Тут вони гуляють, граються, видають свої звуки. Давай познайомимося з ними. Ось і перший мешканець. Це в нас півник. Він прокидається найпершим і голосно будить усіх. Кукуріку! Так він каже, пора вставати, новий день починається. А ось і корова. Вона велика, спокійна і любить жувати соковиту травичку. Каже корова «Му». Це її добрий і лагідний голос. Подивись, який гарний кінь. Це в нас кінь. Він швидко бігає по лузі, стукає копитами. Цок-цок-цок. А ще він вигукує «Іго-го!», наче радіє від швидкого бігу. Тут живе і свинка. Вона весела, завжди щось шукає у своєму хліві і хрюкає хрю-хрю-хрю. Свинка любить гратися в калюжах і виглядає дуже кумедно. А це в нас барашик, білий і кучерявий, немов клубочок хмаринки. Він стрибає на зеленій травичці і тихо каже «бе-бе-бе». Добрий, лагідний і дуже милий. Дивись, хто це муркоче біля хатки. Це наш котик. Він любить грітися на сонечку, солодко дрімати і каже «мяу-мяу-мяу». Котик завжди хоче, щоб його погладили. А це собака. Він охороняє двір і радіє, коли бачить господаря. Собака махає хвостиком і каже «гав, гав, гав». Він вірний друг і завжди готовий гратися. Ось маленьке курчатко, жовтеньке, пухнасте. Воно бігає за мамою курочкою і тихенько каже «пі-пі-пі». Курчатко завжди поруч зі своєю мамою. Подивись уважно, це в нас гуска. Вона веде своїх діток до водички. Каже гуска «га-га-га». Її гусятка слухняно крокують за нею в рядочок. А хто це так весело стрибає? Це наш кролик. Він гризе морквинку і тицяє носиком у травичку. Кролик лагідно шурхотить і каже тук-тук-тук. Ось такі тваринки живуть у дворі. Кожна має свій голос, свою вдачу й характер. Тепер ти знаєш їх усіх і легко впізнаєш, коли почуєш їхні звуки. Дякую, що були зі мною у цій казочці. До побачення, малята!